Вирощую у себе на огороді батат вже третій рік без крапельного поливу. А як я пророщую? Пророщую у воді. Мені цей спосіб найбільше сподобався. А чому? Бо просто клубні не загнивають. Батат – це ліана, яка любить вологу і тепло.
Тепло?
Тепло, звичайно, батат дуже любить тепло. І тому я наливаю у ємність воду, температура 28-25 градусів, ставлю біля теплого місця. Кожного ранку я поливаю ще клубні водою температуру 40 градусів. Коли вода випаровується, звичайно, доливаю теплу воду. І так я батат поставила 5 лютого на пророщування. Через 3 тижні з'явилися невеличкі бруньки. Потім аж 5-го, через 2,5 місяці появилися пагони. Ці пагони швидко зростали. Я їх відрізала, ставила у воду далі для пророщування, нарощувалися нові. І так з'явилося майже 50 штук пагонів. 6 червня я посадила першу грядку.
Грядку?
Ходімо, подивимось.
Ну, Пойдем подивимося.
Подивимося. Ось моя грядка. Ці дві грядки я посадила із свого посадкового матеріалу, із своїх пагонів 6 червня.
Ты, Ну, как красиво.
Їх позакореневе живлення. Давала їм азот, фосфор, калій. Поливала. Батат любить помірний полив.
Полив?
Заливати не потрібно.
Не заливати не потрібно.
І ось він так виріс у мене. А пагони наростали далі. І довелося ще одну грядку робити. Пагони наросли. Знову, куди їх дівати? Ну, давай ще одну грядку посадимо. І я посадила цю грядку 27 червня. Вона, звичайно, ще не дуже швидко розрослася, але розростається. Я хочу сказати, що є нюанси при посадці батата. Треба, щоб корінці були невисокі, невеликі, сантиметрів 5, можливо 6. Якщо великі, підрізати. Бо коли буде корінь великий, він буде там нерівно лежати, то клубні будуть криві.
Криві клас.
<laughs> Пагони далі наростають. І довелося ще одну грядку робити.
Угу.
Заправила її органікою. І сьогодні 20 чи 21 сьогодні вже червня.
21. 20. 20.
20 червня саджу ще одну грядку. Коли він буде, цей батат, ну нічого, ходімте подивимось. І ось мій чудовий метод вирощування пагонів батату.
Да.
А він росте й росте. Дивіться, який корінь, яка бульба здоровенна.
У-у-у.
А сорт це шандунський вершковий.
Угу.
Ось, і він, звичайно, будемо спостерігати, скільки він ще дасть пагонів.
Вон ще впали два.
Как вы.
Отак, кладемо, щоб і рівненько присипаємо. А ось пагони стояли у воді, вони напустили корінці. Зараз ми подивимося. Корінці. Вони трішечки задовгі. Ось так подивимо.
А давай я буду вырезать, давай. А давай я буду вырезать.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я сама. Ось так от.
Ух ты, да? Это правда?
Щоб не довше, скільки? 5 сантиметрів?
Так, 5 сантиметрів.
Да?
Щоб не довгі.
Який?
Щоб потім уже батат, коли виросте, будемо, щоб він був рівненький, не був скручений.
Да?
І головне, щоб корінці, коли при посадці, вони не загибалися, не закручувалися.
Угу.
Щоб вони рівними були. Отак от розставляємо їх.
Давай, засыпай песочком.
Подожди.
Бабушка молодец. Следующий.
Подивимося результат, коли він виросте. Ось так.
Смотрю.
Йдемо ще є.
О! Все, больше нема.
Ось так. Отак от.
Надо быстренько, как она не просто.
Через 30-40 сантиметрів.
Да, все, больше нема, бабушка.
Угу. І скільки він буде рости?
Взагалі, за технологією повинен бути не менше 90 днів.
Угу.
А ми подивимося, як він виросте.
Да, подивимся.
Так, загортаємо його.
Наш експеримент, да?
Да, мы подивимся.
А, це експеримент.
Засыпай.
Так ти цей батат в сільпо купувала, да? Чи ні?
Оцей батат, так, я його в сільпо купила.
Угу.
Серпо купила еще серпо, да?
Угу. Цей батат купила в сільпо. І оце з нього стільки виросло.
Выросли?
Угу. Бабушка розмножила батат, да?
Да.
З одного батата зробить, <laughs> навіть не знаю, скільки буде.
Ну, десь 60 штук.
Багато. Нічого собі.
А можливо, й більше.
Засыпаешь?
Ага.
Можна назвати відео «Як зробити з одного батата 60» <laughs> за 3 місяці. Чи скільки, да?
Они быстро будут.
Ага. Головна фішка в тому, що тут вирощують у землі, там з піском, ну, по-різному.
Угу.
А в воді, от воно все тут.
Угу. Що, краще в воді вирощувати, да?
Ага, ну, мій експеримент так.
Угу. Ну, подивимось.
Да, подивимся.
Так. А цей, мабуть, ми просто зріжемо і посадимо без пророщування.
Да. Да, бабушка.
Угу.
Да.
Ось. Ми його зріжемо.
Зріжемо. І посадимо.
Навіть не будемо пророщувати. Три, а цей поставимо. Далі, хай він росте далі. Опа.
Да, рассыдай.
Так, а ці посадимо без пророщування. Будемо поливати.
Поливать, да. Будем поливать.
Угу. Удобримо.
А чим ти будеш удобряти?
Еще есть сколько ям.
Польєм через тиждень. Через тиждень польємо добривом 20-20-20 або настоєм кінського навозу, кінського перегною.
Угу.
Не надо давить ям.
А що це за 20-20-20? Це що за пропорції?
А це там все азот, фосфор, калій.
Угу. Mm.
Потрошечку.
Це їх теж в аптеці купують, так?
Ні, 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 не в аптеці. Так. Ну, тут. Ось у нас нова грядка. Але коли вона буде, у нас в Запорізькому краї холод починається пізно.
Да?
Можна, це в нас що? Буде серпень, вересень, жовтень. От 3 місяці він і виросте.
Жовтий.
Угу.
Вирости жовтий.
Головне поливати. Так. Ось оцей. Така бульба.
Угу.
І супербар.
Це він дуже смачний, так?
І це він дуже, а сам батат цей кольору так, світло-оранжевого, м'який, смачний, дуже смачний при запіканні,
Да?
Да, дуже смачний.
при відварюванні, дуже смачний.
Она вкусный на
Угу.
Він нам дуже сподобався, і тому ми його вирощуємо.
вкус, да?
Клас.
Бабушка, она вкусный на вкус.
Дуже-дуже смачний.
Дивіться, як бабуся в мене вирощує батат. З одного такого батату буде, даємо ставку, 60 бататів виросте. <laughs> Купила в сільпо. <laughs> Дуже смачний.
Отак от. Все.
Все, пошли.
Все. Треба повторимо.
Угу.
Ось там.
Пошли?
При першому поливі я додаю невеличку кількість ферті.
А що це? А можеш повернути трошки?
Це стимулятор росту.
Стимулятор росту.
Стимулятор росту
Угу.
коріння кореневої системи.
Угу.
Ферті – це стимулятор росту кореневої системи.
Ти додаєш у воду, так?
У воду, але незначну частину.
Да? Угу.
От, він стимулює кореневу систему.
Угу.
Ба, да. Давай, откручивай. Она черный стала.
А це природній. Так.
Це не хімія, так?
Ні.
Да? Угу.
Смотри, она черный стала.
Угу. Так, і польємо.
Пролимбо. Баба, дед, бабушка.
Все.
Все.
Посадили.
И полы.
Хай росте.
І полили. Хай росте.
Все, она быстренько зарастет.